Золота лозина. Жив був один купець і мав три дочки. Ось якось зібрався купець до Індії торгувати. Почали його доньки подарунки просити. Одна хоче сукню, друга шаль, а третя золоту лозину. І сказали ще дочки: «Дивись, батьку, забудеш наші накази, не рушить твій корабель із місця». Ось приїхав купець до Індії, розпродав весь товар, двом дочкам подарунки купив, а для молодшої доньки забув золоту лозину відшукати. Спорядив корабель у зворотню дорогу, за гарної погоди підняли якір, але не рушив корабель з місця. Сів тоді купець на березі, задумався. Ішов повз селянин і каже: «Бачу, якір піднято, а корабель не йде. Подумай, купець, чи не забув ти чого обіцяного?» Згадав тут купець про прохання молодшої дочки і відповідає: «Маю привезти золоту лозину, та тільки де її знайти?» Показав йому селянин дорогу і звелів іти нею рівно 3 години. Купець так і вчинив. Пройшов він 3 години, почав питати прохожих про золоту лозину, а ніхто не знає. Тут одна бабуся показала на царський палац і каже: «Іди, синку, до палацу, там і знайдеш те, що шукаєш». І навчила, як і що робити. Боязко купцеві, не хочеться йому йти до царя, а що вдієш, якщо інакше додому дороги немає. «Що хочеш, чоловіче?» – зустрів його цар. «Хочу поговорити з твоїм сином». Відвели купця у верхні покої. Вийшов йому назустріч царський син. Лагідно зустрів, посадив, пригостив чужинця і розповів йому купець усе таємно. Тоді встав юнак і відвів купця до кімнати, де висіла безліч портретів усіляких дівчат. «Твоя дочка така ж красуня, як ці?» – запитує. «Моя в тисячу разів прекрасніша», – вигукнув купець. Тоді привів його царський син у кімнату, де висів один єдиний портрет. Портрет дівчини, яка снилася царевичу, і з тих пір мріяв він знайти її і взяти за дружину. «Твоя донька така гарна?» «Це вона і є», – зрадів купець. Тоді дав царевич купцеві лист, чашечку та перстень і звелів передати їх дочці. Тут усе, що вона просила. Зрадів купець, на пристань повернувся, тільки на палубу ступив, одразу корабель зрушив і поплив на батьківщину. Повернувся купець додому, зустрічають дочки. «Чи привіз нам обіцяне тато?» «Привіз, як не привезти». І роздав купець кожній дочці по подарунку. Дав і молодшій лист, чашечку і перстень. Взяла дівчина подарунки, пішла до своєї кімнати та відкрила листа. А там написано: Налий, красуне, в чашку води, кинь туди перстень і три рази вимови: "Прийди, прийди, золота лозино". Негайно стеля розкриється, влетить голуб, зануриться у воду і стане людиною. Зробила дівчина все, що написано в листі. Прилетів голуб, занурився у воду і обернувся людиною, царським сином. Наговорилися вони з дівчиною вдосталь, а коли настав час, царевич знову у воду занурився, обернувся голубом і зник. А відлітаючи, залишив своїй коханій волоський горіх. Полетів голуб, зажурилася дівчина. Розколола вона волоський горіх, а там сукня, уся в зірках небесних. Одягла дівчина сукню, красуня. Побачили її сестри, позаздрили, почали розпитувати та випитувати, але нічого від сестрички не дізналися. Другого дня все повторилося. Налила молодша дочка в чашку води, кинула туди перстень, сказала три рази: "Прийди, прийди, золота лозина". Знову злетів голуб, у воду занурився, царським сином обернувся, а коли прощалися, то залишив їй лісовий горіх. Розколола дівчина горіх і знайшла в ньому сукню ще гарнішу за попередню. По подолу море з хвилями вишито. Вдягла сукню, засяяла її краса. Ще більше сестри позаздрили, та знову нічого дізнатися не змогли. На третій день підглядали заздріці, як дістала молодша сестра чашку, як кинула туди перстень і сказала три заповітні слова. Як злетів голуб, у воду занурився, обернувся красеним юнаком. Як поговорили вони, побесідували і залишив голубок дівчині горішок, а в ній сукню, гарнішу за дві колишні, всю в лугових квітах. Здолала сестер чорна заздрість, і задумали вони лихе діло. Домовилися, що покличуть сестру на море купатися. По дорозі одна з них відстане, побіжить додому, відчинить кімнату сестри вкраденим ключем, дістане чашку, зробить усе, що потрібно, щоб і їм багаті сукні від голуба дісталися. Ось уранці пішли сестри купатися. Взяла старша мішечок із перлами і ніби б ненароком розсипала всі на дорозі. "Ви, любі, йдете вперед, — сказала, — а я зберу перлини і наздожену вас". Тільки дівчата зникли з очей, змела перлини віником, покидала в мішечок і бігцем додому. Відчинила сестрину кімнату, дістала чашку, наповнила її водою, кинула перстень. А треба вам сказати, що молодша дочка мала золоту шпильку, лежала вона поруч із чашечкою. Не знала старша сестра, куди подіти шпильку, і поклала її на філіжанку.
І ось не встигла вона вимовити «Прийди, прийди, золота лозина», прилетів голуб, хотів у воду зануритися та вколовся об шпильку. Кров полилася з рани, злетів голуб і зник. Прикро було сестрі, що вона й не отримала сукні, зате й молодшій тепер нічого не дістанеться, подумала вона і заспокоїлася. Як ні в чому не бувало, старша сестра повернулася до моря, почала купатися з дівчатами. Ось повернулися вони із купання, молодша одразу до себе в кімнати побігла. «Прийди, прийди, — каже золота лозина, — подивися, яка я після купання». Бере чашку, а вона в крові. Заплакала, заголосила дівчина: «Горе мені, що я наробила, навіщо лишала кімнату без нагляду? Видно, доведеться мені їхати на чужину шукати золоту лозину». Прийшла до батька і просить: «Дай мені, таточку, сукню заморську, спереди корабель, попливу я в Індію». Ось припливла дівчина в чужі краї і вирушила до міста, до царського палацу. Бачить, росте біля дороги старе тутове дерево, а на його гілках птахи. Клюють птахи ягоди та розмовляють. Ой, як шкода бідолашного царевича, ніхто не знає, як його лікувати, незабаром, мабуть, помре. Царський син міг би видужати, якби хтось приготував мазь з ягід тутового дерева і змастив нею рану. Зрозуміла дівчина, що щебетали птахи. Золота лозина давно навчив її пташиної мови. Набрала ягід, приготувала мазь і поспішила до міста. Убралась в чоловічий одяг, підійшла до царського палацу і вигукує: «Відомий лікар, хороший лікар, кому потрібен знаючий лікар?» Почув її цар, крикнув із палацу, із верхніх покоїв: «Гей, лікарю, чи зможеш вилікувати мою дитину?» «Потрібно спочатку подивитись на нього, — відповідає лікар. Прийшла дівчина до палацу і, як побачила хворого, сказала: «Берусь вилікувати цього юнака. Через 8 днів буде здоровий і поїде на полювання». Зрадів цар, а придворні лікарі зляться. Шахрай це, а не лікар, жени його геть. Дістала молодша донька чудову мазь, змастила юнакові рану, одразу йому полегшало. На другий день царевичу ще краще, а на 8 днів поїхав він на полювання. Зрадів цар, каже лікареві: «Проси, що хочеш, нічого для тебе не пошкодую». А той відповідає: «Нічого мені не треба, влаштуй краще бенкет на весь світ». «Це дрібниця для мене, — каже цар. Скликали тут великий бенкет на весь світ. У розпал веселощів піднявся лікар з-за столу і каже: «Ваша величність, хочу вам розповісти казку». Негайно ляснув в долоні грізний правитель, стихли й гості. Почав лікар говорити казку. Жив та був у далекій країні купець із трьома дочками. Зібрався той купець до Індії, усе по порядку почав розповідати. А як дійшло до того місця, де молодша донька переодяглася в чоловічий одяг і поїхала шукати коханого, зняла своє лікарське вбрання, і побачили гості дівчину незвичайної краси.
Піднявся тоді царський син, узяв дівчину за руку, підвів до батька і каже: «Це і є молодша дочка купця, моя кохана та наречена». Так простий бенкет став весільним. Дівчина з квіткового горщика. Жили-були одного разу чоловік з дружиною, і не було у них дітей. Якось увечері зітхнула жінка: ну хоч би якусь дитинку мати, хай це буде навіть горщик із квіткою. Дивиться, а на підвіконні квітковий горщик стоїть, а в ньому базилік. Роки минають, росте базилік, а разом із ним росте й горщик. І став горщик завбільшки з котел, а квітка з горіховий кущ. Довелося якось царевичу проходити повз їхній будинок, побачив він базилік на вікні, і сподобалася царевичу чудова квітка. Постукав він, виглянула на стукіт жінка з вікна. Царевич її просить: «Віддай мені квітку, тітонько, нічого не пошкодую, скільки не попросиш». Задумалася жінка, і горщика шкода, і розбагатіти хочеться, але все-таки віддала квітку за 1000 флоринів. Приніс царський син горщик у палац, поставив його на вікно у своїй кімнаті і почав поливати вранці та ввечері. А треба вам сказати, що царевич той мав звичай вечеряти наодинці. І того дня, коли він приніс базилік, накрили йому стіл слуги, як завжди, понаставляли різних страв, а потім пішли і залишили царевича одного. Ось поїв попив царевич, квітку своєю милується, а потім ліг і заснув. У його головах горіла свічка, а в ногах лампадка. Тільки царевич заснув, вийшла з базиліка дівчина, кращої на світі не знайти. Покуштувала вона наїдки, а потім взяла лампадку і поставила її в головах, взяла свічку і поставила її в ноги. Прокинувся вранці царевич і бачить, наїдки всі з'їдені, лампада зі свічкою переставлені. Не знає, що й подумати. Двері на замку. Наступного вечора знову те саме. Тоді вирішив царевич не спати і чатувати непроханого гостя. Бачить, вийшла з базиліка дівчина, красивішої у світі не знайти. Поїла, попила і тільки почала свічку з лампадою місцями міняти, він її за руку і схопив. «Навіщо ти ховаєшся? Від кого ти ховаєшся?» «Ти мене побачив, — відповідає дівчина, — тобі мною і володіти, але дивися, нікому мене не показуй».
Добре, будь по-твоєму, погодився царевич і наказав слугам з того часу накривати стіл на двох. Так минуло кілька місяців, і трапилося царевичу вирушити з батьком на війну. Тоді покликав він матір і дав їй такий наказ. Увечері та вранці квітку поливати, краще страви в кімнаті залишати, двері ж завжди на замку тримати. Сказав царевич тоді дівчині: не засмучуйся, люба, я надовго не затримаюсь, скоро буду. Ось поїхав царевич, а мати справно виконувала його наказ. Увечері та вранці квітку поливала, краще страви в кімнаті залишала, двері ж завжди на замку тримала. Треба сказати, що наш царевич був заручений з дочкою першого міністра. А відколи з'явилася дівчина з квіткового горщика, перестала подобатися принцу його наречена, перестав він бувати в неї і зовсім забув, ніби й не було в нього ніякої нареченої зовсім. Дочка міністра губилася в здогадах. Нареченого наче підмінили, і ось коли царевич поїхав на війну, дружина міністра з дочкою пішли до царських палат подружитися, покумитися з царицею, а заразом і довідатися, що трапилося в палаці, чому царевич так змінився. Прийшли, посиділи трохи, а потім пішли гуляти палацом, до кімнати заглядати. А як наблизилися до зачиненої кімнати, дружина міністра штовхнула у бік доньку та й каже солодким голосом: «Дозволь, царице, хоч одним оком подивитися». Цариця відімкнула двері, а міністрова дочка туди забігла. Дивиться, біля вікна, що на море дивиться, дівчина сидить, волосся золотим гребенем розчісує. І якщо волосся з гребеня в море падало, відразу золотою рибкою ставало. Тут збагнула дочка міністра: еге, та наречений мій дівчину в своїй кімнаті ховає, так ось чому він мене знати не хоче. Підбігла до дівчини і штовхнула її в море. Та не потонула красуня, проходило в той час сонце на захід. Підхопило воно дівчину на свої золоті промені і перенесло красуню прямісінько в будинок своєї матінки. Ось настав час поливати квітку. Відчинила цариця кімнату, а базилік зав'янув. Прийшла ввечері, зовсім засохла квітка, а страв ніхто не торкався. Цариця собі місця не знаходить. Джерельною водою квітку поливає, та все даремно. Тут і батько із сином повернувся. Побіг царевич у кімнату, відімкнув двері. А що ж бачить? Зав'янув, засох базилік. Заплакав він, заголосив і матері дорікає: чому, матінко, не поливала ти мою квіточку?
А покинула її, вона засохла, зів'яла. Поливала я його, дитина, не збагну, що сталося, чому вона засохла. Чи чужий хтось приходив до кімнати? Нікого чужого, присягаюсь тобі, заходила тільки сюди один раз твоя наречена з матір'ю. Здогадався тут царевич, що сталося, з горя тяжко захворів. Хотіла дочка міністра прийти його провідати, але царевич прогнав її геть. А дівчина з квіткового горщика живе-живе біля сонця і щодня у нього запитує: як там царевич живе, чи не прийшов ще з війни? Ні, не повернувся ще. Живи собі спокійно, відповідало сонце щоразу, але одного разу по-іншому мовило. Повернувся твій царевич, але вразила його тяжка недуга. Кращі лікарі зрозуміти не можуть, що за хвороба його сушить. Не їсть, не п'є, а лежить і дивиться, не відриваючись на сухий базилік. Думаю, недовго йому лишилося жити. Сонечко миле, промовила дівчина, прошу тебе, завтра вранці, як зберешся з дому, візьми мене з собою. Посвітиш ти царевичу у вікно, впаде промінь на горщик квітковий, я по променю пробіжу, у горщик стрибну. І все, про що просила дівчина, сонце виконало. Тільки дівчина в квітку увійшла, зазеленів, розцвів базилік і став кращим за колишній. Побачив царевич, що базилік ожив, так і про хворобу свою забув. З ліжка схопився, радіє, сміється, вечора чекає. Ось і вечір настав, прийшли слуги, принесли, як завжди, стіл з наїдками. Зачинив царевич швиденько двері, вийшла тут дівчина з базиліка, кращої в світі не знайти. Сіла напроти царевича, і повели вони розмову за розмовою. Швидко ніч пролетіла, а вранці оголосив царевич про весілля, і жив він зі своєю коханою щасливо довгі роки. А злу доньку міністра з матір'ю вислали геть з міста.